Волонтерська спільнота «Ельф» продовжує працювати за запитами військових. Для захисників формуються саперські набори, шиються підсумки, кавери та мапники. А маск-костюми у зв'язку з сезоном змінилися на дощовики.
Ми вже буквально за два тижні пошили, розкроїли вже два рулони і третій вже сьогодні завдяки допомозі наших людей, які донатять нам, ми замовили сьогодні вже треті сувії для пошиву дощовиків, тому що ну, замовлень дуже багато. Працюємо, також шиємо зараз дуже велике замовлення на малі підсумки для аптечок, для зв'язківців, які виконують, тобто кладуть у такі підсумки інструменти, тобто це як половина саперної сумки, вона досить мобільна, тому, ну, а зараз у нас у черзі їх потрібно пошити сто штук.
Як і у кожного волонтера, у волонтерської спільноти також є потреби. На сторінці Вікторії Шапран є постійно діюча картка, куди можна, по можливості, перераховувати кошти.
Постійно у нас збираються донати на, на, і на, на формування наборів. Зараз у нас в замовленні стоїть два цукорки, ми їх замовили і от коштами нам допомогли жителі Бандурівської громади, які провели під час урочистих подій збір благодійних коштів, і чотири тисячі триста тридцять п'ять гривень вони нам передали, і вони будуть цільово направлені на закупівлю цих двох цукорків. Є багато, тобто замовлені, є такі замовлення, які ми змушені, наприклад, відмовити, тому що ми знаємо, що ми, ми можемо їх закрити, але це не буде оперативно, тому що потрібно збирати кошти.
Не припиняють волонтери спільноти формувати і саперні набори.
Ми пішли на випередження, тобто ми сформували, ну, у нас яка технологія, ми узгоджуємо набір, да, із саперами, а потім їм формуємо. Зараз ми сформували партію, а потім вже можемо, ну, узгоджуючи її, коригувати. Зараз у нас є все практично. Сьогодні отримали кішки, до речі, кішки нам ріжуть в Знам'янці, ріже підприємство, на якому, яке координує наш олександрієць Юрій Романенко, і вони нам уже, вони самі ріжуть свого метала, присилають, доставка адресна за їхній кошт. Тобто люди допомагають дійсно, ну, от, чим можуть. Тому Тому, ну, за рахунок цього ми могли, наприклад, сьогодні замовити власне сувій, тому що на виготовлення кішок це як мінімум чотири тисячі гривень потрібно було б витратити.
Асортимент усього, що потрібно для військових, великий, говорить Вікторія Шапран. Все, що ріжеться, воно шиється, впевнена волонтерка. Навіть були випадки, коли робили індивідуальні замовлення для військових.
Є індивідуальні запити, були у нас чохли на міномети. Тобто ми можемо все виробляти, і воно повинно мати запит. Тобто, коли ми спілкуємося із військовими, да, ми поряд із тою продукцією, що у нас є, ми пропонуємо обов'язково ще й та, ну, таку можливість. Тому військові самі е, можуть запропонувати, що їм потрібно, і ми можемо пошити. Так, наприклад, шилися сумки на, на зарядні станції, сумки до переноски дронів. Тобто нема нічого неможливого.
Тож роботи у ельфійок вистачає, а Вікторія Шапран дякує усім небайдужим за допомогу та донати, без підтримки яких допомагати військовим було б набагато важче.